Знайди найменше спільне кратне чисел а і b. Спільні кратні для чисел а і b – це такі числа, які діляться одночасно і на а, і на b, і їх нескінченна множина. А нам треба знайти найменше серед них. Найменше спільне кратне чисел а і b. Ми не знаємо, які це числа, але ми знаємо, як їх розклали на прості множники. І отут у нас є добуток всіх простих множників для числа а і всіх простих множників для числа b. То зробимо так. Перепишемо спочатку добуток всіх простих множників для числа а. І оце число, що ми отримали, це і є а. Воно найменше кратне для числа а. Але воно не кратне числу b, тому що не вистачає у цьому розкладі числа п'ять. Якщо ми ще помножимо на п'ять, то тепер це число буде ділитися і на а, і на b. І воно найменше серед всіх чисел, що кратні числам а і b. Давайте зробимо так. два на два – чотири, і на п'ять – двадцять. двадцять помножити на три помножити на дев'ятнадцять – тридцять та двадцять сім – п'ятдесят сім. п'ятдесят сім помножити на два – сто чотирнадцять, та ще допишемо нуль. Оце найменше спільне кратне для числа а і b у першому завданні. А найменше спільне кратне для чисел а і b у другому завданні інше, тому що а і b – це інші числа. Знову перепишемо добуток всіх простих множників, на які розклали число а, наприклад, число а. І подивимося уважно, чи всі ці числа є і у розкладі числа b. Ні, не вистачає числа два і числа сім. Оце число не поділиться на число b. Не вистачає ще двійки і числа сім. А оце число ділиться вже і на А, і на Б, і воно й найменше. Давайте зробимо так самісінько. два на п'ять – десять, та ще на два – двадцять.
двадцять сім помножити на сім. двадцять сім помножити на сім. двадцять помножити на сім – сто сорок. сім на сім – сорок дев'ять. сто сорок та сорок дев'ять – сто вісімдесят дев'ять. А на два легко множити. вісімнадцять на два – тридцять шість, триста шістдесят та ще вісімнадцять. триста сімдесят вісім і допишемо нуль. Отак було легко. Далі буде.